Друзі, сьогодні у нас на огляді мережевий міксер для будівельних сумішей BM-142S. Трошки поговоримо про нього та протестуємо. Для початку подивимось комплектацію нашого міксера. І перше, що ми дістаємо, сам міксер. Далі ми бачимо в комплекті ключі для заміни оснастки та додатковий комплект графітових щіток і комплектний вінчик. Давайте встановимо оснастку на міксер. Всього за пару легких рухів міксер повністю зібрано і він готовий до роботи. Давайте трошки поговоримо про його характеристики. І перше, на що хотів би звернути вашу увагу, це двохступеневий редуктор. Він розрахований на різні об'єми різних по в'язкості сумішей. Перша швидкість, вона менш обертова, але з більшим крутним моментом, розрахована на більш густі та важкі суміші. Друга швидкість більш обертова та менший крутний момент, розрахована на більш рідкі суміші, такі як фарба, наприклад. Номінальна потужність міксера 1,4 кВт, чого цілком достатньо для роботи з великими об'ємами. Плюс допомогою в роботі буде регулятор обертів, який зручно розташовується на ручці під пальцем. По швидкостям редуктора. До речі, на першій швидкості редуктора його оберти складають від 200 до 600 обертів, а на другій від 300 до 900. До речі, на першій швидкості редуктора мінімальні оберти – це 200 обертів на хвилину, а максимальні 600. А на другій швидкості редуктора від 300 до 900. До речі, як і на більшості наших мережевих інструментів, кабель складає 3 метри довжиною. І що є немало важливо, корпус редуктора виготовлено з алюмінію, що дуже добре сказується на тепловіддачі з шестерень. Наш міксер може комфортно працювати з вінчиками діаметром до 160 мм, чого не може зробити перфоратор або дриль, якщо це, звісно, не дриль-міксер. І також хотілося б відмітити, що при ідеальних умовах максимальний крутний момент міксера може сягати 150 ньютон. Годі про міксер, давайте поговоримо про його вінчик. Комплектується він лівостороннім вінчиком 140 мм діаметром. У нас в асортименті є як 140, так і 160 мм, як лівосторонні, так і правосторонні. По своїй специфіці вони відрізняються в роботі, оскільки правосторонні розраховані на більш густі та важкі суміші, такі як будівельний цемент, а лівосторонні розраховані на більш рідкі, такі як фарба або будівельний клей. Всередині всі елементи пилозахищені, і в тому числі підшипники, а якір додатково вскритий шаром лаку, що збільшує рівень захисту від пилу та абразивних часток. Отож, про апарат цей ми поговорили, давайте вже його затестимо. Зробили будівельну суміш, змішали цемент, пісок, щебінь. Зараз додам води і почнемо змішувати по черзі різними інструментами: дриль, перфоратор і вже нарешті міксер. Починаємо з дрилі.
Що я можу сказати? Доволі незручно. За рахунок маленького діаметру вінчика весь час дриль намагається вирватися з рук, особливо коли зустрічається з більш-менш крупним щебнем. Давайте спробуємо перфоратором. Я не знаю, чи було це видно на кадрі, але декілька разів він намагався увійти у захист і зупинявся. Також я не можу сказати, що супер зручно та комфортно ним працювати. Давайте перейдемо вже до міксера. Дуже важко порівнювати ці три інструменти, оскільки два попередніх не дуже розраховані на замішування цементної суміші. А з міксером комфортно працювати щонайменше за рахунок зручного хвату, великого крутного моменту та прогумованих рукояток. Його не вириває із рук, він не зупиняється і дуже добре перемішує суміш, навіть незважаючи на те, що у нас доволі крупна фракція щебня тут. Ну і що ж це буде за тест, якщо ми не випробуємо другу швидкість, яка розрахована на більш рідкі суміші? Давайте поставимо другу швидкість і максимальні оберти. Друзі, не повторюйте цього з цементними сумішами, де є щебінь, тому що це вже м'ясорубка. А посилання на цей товар ви можете знайти в описі під цим відео. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і на все добре.